Усім доброго дня! Сьогодні готуємо смачні рублені котлетки. Кожна господиня, звичайно, готує їх на свій лад, за своїм улюбленим рецептом. Я ж показую свій варіант. Нам знадобиться куряче філе. У мене дві штуки, тут приблизно шістсот грам. Ріжу його на дрібні шматочки. Потім м'ясо ще ось так ножем додатково подрібнюю, для того, щоб маса стала більш однорідною. Тепер перекладаю фарш до миски і додаю до нього уже подрібнену цибулю, яку я попередньо подрібнила у блендері разом із двома курячими яйцями. Я це роблю для того, щоб блендеру було легше справлятися з процесом. Сюди ж відправляємо дві столові ложки сметани будь-якої жирності, а також улюблені спеції. Я додаю чорний молотий перець, куркуму, паприку і сушений часник. Ну і, звичайно, сіль за смаком. Далі натираю дві середнього розміру картоплини на крупній терці і теж відправляю в миску. Слідом за картоплею додаю приблизно одну столову ложку манки. Все це добре вимішуємо і йдемо смажити. Смажимо з обох сторін до золотавого кольору і, звичайно, під кришкою, для того, щоб вони добре пропеклись.
Я зазвичай після обсмажування котлети ще тушкую протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин для надійності. Мені здається, тоді вони виходять більш соковитими та ніжними. Але це вже за вашим бажанням. І, як завжди, рада зустрічі з вами на своєму каналі. Нехай вам смакує!